Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк точка ю а з вами на зв'язку. Приїхав до нас в продажу Ford Edge дві тисячі двадцятого року, двохлітровий EcoBoost. Е, Пригнана вона до нас з Америки, перший власник в Україні, якісно відновлена, з некритичними пошкодженнями, з хорошою комплектацією, безключовий доступ на всі чотири дверки, електрорегулювання водійського, електрорегулювання пасажирського сидіння, підігрів передніх, підігрів керма, сліпі зони, датчик утримання в полосі і так далі. Повний електропакет, е, мультируль. Е, у нас по пробігу сто двадцять чотири тисячі ріднього пробігу, автомобіль повністю розфількований, е, перешита мультимедіа і так далі. Е, Двохзонний клімат-контроль, е, підігріви всі, е, електроручник і так далі. У нас по автомобілю повністю хороша, класна комплектація, все працює до єдиної кнопочки, безключовий працює. Е, По задньому ряду автомобіля у нас все в ідеальному класному стані, абсолютно без нарікань. По кузову також гарненько, класно виглядає. Е, По техніці тим більше. Автомобіль повністю новий, м, майже без пробігу по Україні. Е, Тільки в серпні він приїхав до нас. Е, На хорошій літ-, літній гумі. Е, Автомобіль у нас продається на вулиці Сумській, два А. Приїхати можна подивитися його сюди і забрати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, не зволікайте, приїжджайте, забирайте.